Всім привіт, вітаю вас на каналі Дорамник. Мене звати Мія, і це перше відео рубрики «Новинки дорам» у 2023 році. А щоб воно було не останнім, розраховую на ваші вподобайки, коментарі, поширення, рекомендації друзям, подругам, знайомим, родичам, рандомним людям, яких підозрюєте в цікавості до корейської поп-культури.
사랑해요.
У січні почалась трансляція 10 дорам, якщо довіряти сайту MyDramalist, звідки я беру інформацію. Та перш ніж ми почнемо їх розбір, давайте подивимось заставку. Недаремно ж я її монтувала 3 дні, потім рендерила ще 2 ночі.
I'm filming right now. Yeah. <laughs> It's okay. No, it's not live stream.
З 2 січня на каналі KBS2 почалась трансляція дорами «Мозковий штурм» з Чон Юн Хва в головній ролі. Це комедійний детектив про партнерство нейронауковця та слідчого. І хоч ці двоє терпіти один одного не можуть, вони змушені співпрацювати, щоб розкривати кримінальні справи, пов'язані з рідкісними захворюваннями мозку. Сценарист Пак Кюн Су, режисери Лі Джін Со та Ку Сон Джин. Усього 16 серій, тривалість 70 хвилин. Якщо ви любитель дещо абсурдного бромансу з нотками легкого божевілля, то ця дорама саме для вас. Виходить по 2 серії в тиждень, а з українськими субтитрами від Харуку Онді можна глянути на сайті Світ Дорам. 6 січня на каналі SBS почалась трансляція дорами «Розплата». Зараз вона, до речі, доступна і на Amazon Prime. За перекладом від UND Lines, це захоплива історія помсти людей, які ризикнули всім заради боротьби з грошовим картелем. Сценарист Кім Вон Сок, режисер Лі Вон Те. У ролях Лі Сон Гьон, Мун Чхе Вон, Кан Юн Сок, Пак Хун. Усього 12 серій тривалістю по 70 хвилин. Виходить 2 серії в тиждень.
7 січня на моєму улюбленому каналі JTBC почалась трансляція дорами «Агентство» з Лі Бойон у головній ролі.
Всього 16 серій тривалістю 80 хвилин по 2 серії в тиждень. Сценарист Сон Сухан, режисер Лі Чан Мін. В ролях Лі Бойон, Чо Сан Ха, Сон На Ін, Кан Джун У. Це офісна драма про закулісся рекламної індустрії. Головна героїня з бідної сім'ї, але стрімко підіймається кар'єрними сходинками у великій рекламній компанії, адже її мета – стати першою жінкою-керівницею, що займає найвищу посаду в агентстві.
11 січня почалась трансляція дорами «Чосонський психіатр 2».
Жанри сагик, романтика. Сценарист Лі Бом, режисери Пак Вон Гук та Кан Хі Джу. В головних ролях Кім Мін Дже, Кім Хян Гі, Кім Сан Кьон, Кан Юн Сок. Всього 10 серій тривалістю 75 хвилин по 2 серії в тиждень. Це продовження історії про лікаря Йосипуна, якого вигнали з королівського палацу за участь у змові. В першому сезоні він потрапляє у дивне селище Гесу, де вирішує стати справжнім лікарем, що лікує не лише тіла, а й душі пацієнтів. У другому сезоні його пригоди продовжуються, а також розвивається його роман з партнеркою Со Ін У.
14 січня на каналі TVN почалась трансляція дорами «Пришвидшений курс романтики».
Цю драму я дуже чекала, але ще жодної серії не подивилась, надіюсь виправитись найближчим часом. Жанри романтика, комедія. Сценарист Ян Хісон, режисер Ю Джи Вон. В головних ролях Чон До Йон, Чун Кьон Хо.
Всього 16 серій, тривалістю 75 хвилин, по 2 серії в тиждень. Дорама про власницю магазину гарнірів Намхесон, яка вирішує перейти в освітню сферу. В минулому спортсменка, головна героїня є позитивною та наполегливою людиною. Вона зустрічає Чхве Чійоля, найпопулярнішого приватного викладача, який розбагатів завдяки своєму ефективному методу роботи. Досягнувши успіху в освітній сфері, він втратив цікавість до людей довкола, та поява яскравої та непохитної Намхесон не дає йому й шансу і далі залишатись байдужим.
18 січня на Viki TV почалась трансляція «Знову незнайомці». Також ця дорама доступна на ENA. Я підозрюю, що це ще якась веб-платформа, про яку я не знаю.
Жанри – романтика, комедія. Сценарист Пак Джин Рі, режисер Сон Джи Гон. В головних ролях Кан Сора, Чан Син Джо. Всього 12 серій тривалістю 70 хвилин по 2 серії в тиждень. Це історія про розлучену пару адвокатів Охару та Гу Імбома, які змушені знову зустрітися в суді. Після розлучення кар'єра Охари йде вгору, але коли їй доводиться знову працювати з колишнім, то напруга в залі суду помітно зростає. До чого призведе цей вибуховий тандем, дізнаєтесь тільки після перегляду дорами. Якщо бачили, діліться в коментарях, як вам.
19 січня на веб-платформі Gaga Ulala почалась трансляція дорами «Індивідуальні обставини».
В головних ролях Хан Джун Ван, Джун К'ю, Ча Ши Хьок, режисер Кім Джин Йоль. Жанри драма, романтика, BL. Всього 8 серій тривалістю 17 хвилин по одній серії в тиждень. Сюжет. Дебютний фільм молодого режисера Хаюну став хітом як для кіноглядачів, так і для критиків. Але після вдалого старту він впав у тривалу депресію. Якось він зустрічає свого давнього знайомого Сон Удже, відомого онлайн письменника-фантаста. В житті Сон Удже теж складний період, адже він намагається забути своє невдале перше кохання. Між хлопцями одразу спалахує іскра та розгоряється бурхливий роман.
З 26 січня на одноіменному YouTube-каналі почалась трансляція дорами «Наш День Д».
Жанри – молодіжна драма.
Режисер Бек Мін Хі. В головних ролях Шин Бора, Чон Мін Хо, Джун Чун Хван, Юн Ха Бін. Всього 6 серій тривалістю 15 хвилин по 2 серії в тиждень. Це дещо похмура і все ж оптимістична драма, в якій розповідаються історії кількох друзів, що допомагають один одному справлятися з важким періодом в житті.
27 січня на каналі MBC почалась трансляція фентезійної дорами «Кокду. Сезон божества».
Жанри фентезі, романтика. Сценаристи Хо Джун У та Кан Ї Хун. Режисери Бек Су Чан та Кім Джи Хун. В головних ролях Кім Джун Хьон, Ім Су Хян, Кім Да Сон, Ан Уйон. Всього 16 серій тривалістю 80 хвилин по 2 серії в тиждень. Сюжет. Похмурий жнець Кокду кожні 99 років приходить в світ живих на 49 днів, щоб вбивати поганців, що, на його думку, заслуговують смерті. Та цього разу він потрапляє в тіло молодого лікаря До Джин У і зустрічає його колегу Хан Гі Джоль. Дівчина здатна впливати на Кокду завдяки якійсь таємничій силі. І, звичайно, виявляється, що ці двоє були закохані один в одного в минулому житті. Тож на нас чекає ще одна дуже красива, містична і трагічна історія кохання.
І неочікувано для мене також 27 січня почалась трансляція дорами «Приманка». Ще одна веб-платформа, якось Каупан Play.
Жанри трилер, кримінал. Сценарист Кім Джин Ук, режисер Кім Хон Сон. В головних ролях Чан Ген Сок, Хо Сан Те, Лі Елія. В кожному сезоні по 6 серій тривалістю 65 хвилин виходить одна серія в тиждень. Детектив Гудохан в минулому був юристом. Зараз він намагається розкрити злочин восьмирічної давності і в процесі пересікається з репортеркою Чо На Йон та шахраєм Но Сан Чоном. Можливо, саме вони й допоможуть йому у розкритті цієї справи.
Це всі нові дорами січня, які я змогла знайти. Надіюся, ви змогли щось обрати для себе на власний смак. І якщо так, то, будь ласка, дивіться, не дякуйте. Не дякуйте, дякуйте в коментарях. Дякую усім, хто додивився відео аж до цього моменту. Ви найкращі. Саме ви і підтримуєте цей канал. І якщо у вас є можливість додивлятися відео до кінця, ви дуже-дуже-дуже і дуже сильно впливаєте на те, щоб відео виходили частіше.
예, 고맙습니다.
Дуже розраховую на вашу підтримку, тому що я потратила дуже багато часу на це відео, і якщо його не будуть дивитися, це трохи демотивує. І на цьому з вами прощаюся. Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!